Прийдешні вихідні й початок наступного тижня, за прогнозом синоптиків, супроводжуватимуться зниженням температури повітря й хуртовинами. Тож фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій застерігають мешканців Кременчуцького району, співвласників багатоквартирних будинків та господарів приватних помешкань від необачного застосування пічного опалення й електрообігрівачів.
Перш за все, дбати про правила пожежної безпеки. Всім, я думаю, що усі вже чітко знають і розуміють ці правила, ми неодноразово їх наголошуємо, теж свідомо та з відповідальністю відноситися до даних заходів.
В низці областей, зокрема й на території Полтавщини, очікується дощ із переходом у сніг, ожеледь, налипання мокрого снігу, приріст снігового покриву від п'яти до п'ятнадцяти сантиметрів. Враховуючи складні погодні умови, заздалегідь плануйте поїздку, будьте особливо уважними й обережними та дотримуйтеся заходів безпеки під час участі в дорожньому русі.